Hello.
Hi guys!
Hey guys.
Today in our English lesson we'll be doing some New Year surprises for our grandmas, grandpas and our friends.
Bye.
Е, привіт усім, да? Сьогодні ми будемо робити е, деякі новорічні сюрпризи для наших бабусь, дідусів, е, для наших рідних, друзів. Е, от. Хочемо поділитися з вами, можливо, вам сподобаються теж якісь ідеї.
Ага.
Maybe you like some ideas for us. Ми будемо говорити трошки англійською, бо у нас е, творча англійська, да?
Моніка все одно каже hello.
Ну, подобається, хай, нічого.
Лева.
Вона вчить англійську.
Лева.
Okay, we'll be speaking English a little bit with translation, because
Ну, Моніка в нас пампушку ще й крутиться і каже.
робить, що хоче, да?
Да.
Добре. Значить, кого ми будемо робити сьогодні ще?
А, о.
Одного сніговичка ми зробили вночі, да? Треба зробити ще вдень сніговичка.
Ага.
Це, значить, такі сніжинки падають. Овечку ми зробили, бо рік, баранчика чи кози, хто як хоче називає, і ялиночку. А... Oh my God.
Ой. <laughs> Дивись.
Ага, будинок. House. Yes?
Хау.
We have a snowman, a sheep and a New Year tree. Ми зараз розповімо трошки, що ми застосовували, які матеріали для цього, щоб хто не знає, де ми купували, вже знав і теж міг купити.
Ява, ява.
Є дуже гарні речі.
Я.
Ми дуже любимо, наприклад, отаке конфеті, наче пташки.
Ла, ла, мама, лай,
Моні, what is this? Що це таке? Birds, little birds of three colors, да? Маленькі пташечки трьох кольорів. Yellow, violet and green.
Ага, а зайчики
It's like, uh, it's like blue,
uh, ball, it's um, it's a green.
but it's green. А що, а зайчики теж ми зараз покажемо. Взагалі пташки ці зелені, але вони чомусь виглядають наче блакитні на камеру. Так.
А ну дай, як вони сині, зелені.
And uh, відкриєш зайчики?
And we have hares. Зайчики, да? Hares are of two colors.
А дай, дай, як вони показують, мені цікаво, як оце пташки.
Зайчики двох кольорів. А, як виглядають? Ну, дивись, вони такі яскраві.
Ага.
В принципі, видно, що, що зелені. Порівняно з зайчиками видно, що зелені. Бо спочатку мені здалося, що вони блакитні. О, так видно, да? Тепер наче зелені дійсно. А, добре, оці речі ми купили в магазині «Лавка художника», здається, в Артмолі, в торговому центрі, чи на Обухівській трасі.
Я тату.
Е, от, в кульочку їх було скільки штук? Я не запам'ятала навіть. Така упаковочка.
А я тата.
Залишилась від кульочка.
А а тату.
І тут не написано, скільки штучок.
А.
How many pieces? Не написано чомусь. Але їх дуже-дуже багато тут. І, і ще такого плана, але іншої фірми, здається, ми купували смайлики. Зможеш відкрити ці? We have smiles, beautiful smiles. Like kids.
Мама, дивись.
Ага, окей, beautiful.
Вмію.
Їх не треба, мабуть, висипати.
О, <laughs> не получилось висипить.
О! Ну все. Будемо сортувати потім, да? У нас буде багато роботи, правильно, Моніка, да. Будемо як золушки сидіти сортувати. Зараз будемо клеїти і гратися, потім все будемо складати.
Ага. А тут не страшно, бо тут все.
Да, і треба показати глазки, але глазки не висипайте. Треба просто показати. Різні такі глазки ми купили, це ще за чотирнадцять гривень у нас у місті.
А не де вони йдуть.
Вони є скрізь, але, наприклад, у цьому ж магазині «Лавка художника» ми їх бачили вже дорого. Там трошки більша упаковочка.
О, получилось.
І е, коштувала вона дев'яносто з лишнім гривень.
Будем брать.
Але там великі глазки були. Е, так, а стрічки отакі, е, ось, е, це фірма перше вересня, можна замовити по інтернету, деякі їх речі я знаю.
Берем.
А, а деякі можна купити в таких магазинах.
Берем.
От. Е, ми купували, наприклад, в магазині е, «Рожевий слон», це в Українці, місто Українка Обухівського району теж. Можливо, він ще десь є. Але, я гадаю, є і в інших магазинах для творчості. Забула сказати, руки в сніговика, наприклад.
А я б здесь отак здесь дуже быстро. Що не видно Потім ото.
Ларчик, дай я розкажу трошки. Ручки сніг... у сніговичка ми зробили із квілінга, із оцих стрічок. От. Так що, ми будемо робити сніговика зараз? А, ось, до речі, на овечці із дирокольчика сердечки у нас ми понаклеювали. Тільки ці дирокольчики, вони слабуваті, вони не прорізають картон, тільки папір. Ну, картон прорізають дуже туго і є ризик їх зламати, хоча, в принципі, ми робили декілька разів. Ось це сердечки з картону, не з, не з паперу. Картон все-таки краще виглядає, бо папір він трошки тоненький. Добре, спочатку ми полікуємо нашу ялиночку. До речі, верхівку у неї ми робили з бусинок, звичайних бусинок, які дівчаткам купують для намиста маленьким. Ось такі бусинки. Але щось воно погано тримається навіть на двосторонньому скотчі. Мабуть, ми цю наклеєчку декілька разів наклеїли і все, вона тепер уже погано тримається. Ми зараз спробуємо чимось іншим, наприклад, ось цією стрічкою. Моніка, не треба. Ну, в принципі, ялиночку ми вирішили ось так заклеїти і все, щоб верхівка все-таки в нас була. Бо без верхівки воно не вийде, оскільки оцю, оцей мотузочок білий, він має триматися якось зверху, зав'язуватися. От, в принципі, така ялиночка. Тепер ми її ще хочемо прикрасити сніжком більше, щоб було як знизу блискуче, новорічне свято. Ларік мені допомагає. Окей, good job. A little bit less, трошки менше клею треба. І оцей весь клей тепер візьми ось сюди, трошки нанеси ось сюди, ось сюди. Вмочаю туди і нанось на інші місця. Тобі вистачить скрізь. Ми пробували спочатку ось такий клей олівець, але е, ці блісточки вони відлітають просто одразу. Немає сенсу ним клеїти. Ним щось таке простіше можна. Папір приклеїть, наприклад. Окей. Good job. Wonderful. Все, да? Ось тут трошки я бачу. Мами тут.
А може і пташки, і зайчики.
А вже на них є багато сніжку. Бачиш, він там виблискує. Треба, щоб і на ялинці так само був. На оці блісточки. До речі, блісточки ми купили теж у нас у місті ще давно, за чотирнадцять гривень біленькі.
Дуже приємний колір. Nice color. Pleasant for eyes. Приємний для очей. Бо інші кольори були такі дуже яскраві. Угу. Окей. Посерединці ще трошки, да? Бо верхушечка у нас така вся в сніжку. Старайся, щоб рівномірно. Давай я тобі допоможу. Все правильно, молодець, все гарно. Дивись. Все. Закручуй. Закручуй тепер. Угу.
Трошки долив, бо там щось ми мокро залишилось клею трошки.
Угу. Все, добре. And now, хай сохне ялиночка, її треба кудись, мабуть, покласти на віконце.
Ой.
And now we'll be doing...
Что я наделал?
Ларчик, все добре. We'll be doing a snowman, another snowman. Ми його будемо робити на блакитному фоні, ми вирішили. Ауч, мама руки не витерла. Так.
Дивись. Тут Пеппа Піг. Дивись. Я там, де її малювати.
Е,
Я хочу щось там знайти.
ну, зараз ми доробимо. Ой, Моніка змішала всі кольори. Е, для сніговичка ми вирізали три кружочка вже білі. Ларіка, ти джипа будеш доробляти свого?
Озимі. Озимі.
Так, зараз ми їх приклеїмо. Зараз ми приклеїмо останній кружочок. The last. Як буде кружочок на англійській мові? Ларчик. Як буде кружочок англійською мовою?
Не знаю.
Круг, Ларік.
Круг.
Як буде круг?
Не, square.
Ларік, ти спеціально?
Да.
Ай-яй-яй, подивіться всі дітки.
Не, саку.
Я ж знаю, що ти знаєш. Молодець, давай клей голову. Це в нас буде голова в сніговичка.
Все.
Молодець. Ти гарно наклеїв, наніс клей там збоку. Треба гарно, Ларчик. А, молодець. Там не, не поспішай, в принципі, ми на середньому ще ручки приклеїмо під низ. Повністю наніс? Це ми робимо ручки. Угу. <laughs> Трошечки можна їх уверх підняти, як у цього сніговичка, бачиш? До речі, не вистачає нашим сніговичкам рукавичок. Ми зараз, мабуть, з бумаги зробимо рукавички. Варежки, да?
Ручки треба було під низ, під низ клеїти. Ларчик. Чуєш?
Угу.
Ту ручку клей під низ, отаку. Угу. Отуди. Давай я тобі поможу.
Ой, тебе.
Трошечки. Давай. Ні, так, Ларчик, чуєш, ти спочатку притули. Мама теж дивиться. Дивись, я кажу, спочатку наклей, подивись, який він буде. Це не сніговик, а якийсь черв'ячок у нас буде. Бачиш? Такі не підходять глазки. Ларчик, ну нам треба дарувати. Це ж ми не робимо, щоб хтось знайшов був. Ось такий він буде з такими глазками. І можна взяти маленький попробувати. Попробуй маленький. Чуєш? Попробуй з маленькими тепер. З, з маленькими найкраще буде. Ще шапочку йому треба приліпити.
Хм.
Давай.
Отак буде.
Ларік. Сніжок ми з звичайного білого картону зробили, як і сніговика. Ну-ка, давай. Ти гарно наклеїв, так?
Угу.
Да? Угу. Ой, навпаки. Ларчик. А що це?
Дай, дай, дай.
А ми неправильно його, не з того боку все-таки ми нанесли клей. Дивись. І нам його треба отак клеїти. Підожди. Дивись, наклеїть. Зараз я витру, витру клей. Нанось з цього боку клей. На, Ларік. Нанось, Ларчик. Нанось клей сюди.
Угу.
Ми йому зробили шарфики з однієї стрічок ось таких. Ці квіточки це більш весняна така. Ті теж не зовсім підходять. Ні, ти знов не з цього боку клеїш. Ми зараз виріжемо вже другу картонку, бо ти вже її зовсім знівечив, мабуть. Зараз побачимо.
Дай.
Став клей на місце. А, сніжок, до речі, ми вирізали з ножничками. У нас фірми Зібі. Вони є різних фірм. Ми купили всього за вісім ларік, за вісім чи десять гривень.
А чому ти такі зробила?
Ще півроку назад. Я не хотіла. Ось вони є такої форми, є отакої форми у нас і є отакої форми. Ой, ось такої.
Так, пувички давай зробимо фіолетові. Violet color, да? Рукавички в нього purple, а пувички зробимо violet. Дві зверху і дві знизу можна зробити. Небагато, щоб він був яскравішим. Угу.
І знову.
Ні, це у папи.
А чому папа?
Ну, це зберігається. Зберігає документи. Так. Ти дуже... Ага. Давай дві. Бо коли дуже багато, воно теж не дуже добре. І тут дві. Все, все, все хорошо. It's okay, okay. And now here, one, two, Ларік.
Хай буде.
Не, ну, дуже багато не треба. Воно потім...
Хоч як в той його.
А я навпаки хочу, щоб менше, Ларчик. Там, коли дуже багато, воно теж не зовсім добре.
Ні.
Воно не схоже навіть на пувички потім. Ну, в принципі, кому як подобається, звичайно, але мені здається, чим, ніж менше, тим краще. Зірочки також ми взяли інші наклейки, то вийшло дуже наляписто, дуже багато кольорів якось. Хоча, звичайно, я ж кажу, кому як подобається, може. Але тут чим простіше, тим краще вона виходить. Все, досить. Окей. Так, ми приклеїли зайчиків, пташечок на двосторонній скотч. Зараз ще ми приклеїмо сніжинки. Ларчик сам знімає.
Одні.
Важко знімається, так?
Да.
Ну, бери оцю готову тоді. Приклей. Угу. О, клас, летить, да? Крутиться. А ці ми зараз теж знімемо. Двосторонній скотч, він дуже гарно клеїться, але так важко зняти саму бумажечку з нього. Да? Коли нема ногтиків особливо. Так. Получається?
Тож.
Молодець, бачиш, получилось таки зняти. Можеш одну сніжинку вверх ногами навіть приклеїти. Буде веселіше.
Ой, ти зверху, може знизу її, бо там зверху є вже. Багато їх не треба дуже. Може знизу, Ларі? Ну добре, хай буде так.
Грайте теж.
Ага. Так, дивись, ми будемо робити сніжок такий, як оце у овечки, у ялинки, щоб більш новорічно було, да?
Да, будем.
Бо, в принципі, можна і без сніжку залишити, кому як подобається. Але ми, мабуть, зробимо і сніговика сніжком. Хай він буде новорічний у нас повністю. Блакитне, да? Трошки клею отак, трошки там, трошки там. На сніжинки не треба наносити. Трошки його розтирай. Дивись, я тобі покажу. Ти ж вже робив так на ялинку. Дивись, Ларчик. Бачиш, так скрізь береш і розтираєш. Не однією плямою робиш. Чуєш? На, зроби так, будь ласка. Some snow, да? Like snow. We have something like snow.
Ти не бачив, що в тебе білому? Я сніжку. Що на? Яка?